Минулого разу ми обіцяли розповісти вам про чоловічий бомбер. От цей час настав. Це наша купа розробок. Вдалих, невдалих, ті, які пройшли далі на наступний етап, які не пройшли. Трошки розповім. Це перша історія, яку я зробила, відштовхуючись від того, що бомбери – це дуже класична штука, як, напевно, в поло. Ми в поло дали свої фішечки, і тут хотілося теж не зробити просто як всі, тому що коли ти дивишся бомбери різних фірм, різних відомих, невідомих, копій, не копій, ти бачиш одні й ті самі кишені, одну і ту саму конструкцію, тобто все дуже класично, і я розумію, що це штука, до якої звикли люди, до якої звикли клієнти, і ми теж не могли дуже далеко від цього відійти. Але побачивши класичні кишеньки, я зрозуміла, що ні, <laughs> відкидаємо. З'явилася друга історія з яскравою підкладкою. Мені це вже сподобалось більше. Розкажу пізніше чому. Тут з'явилася історія з нашим крутим проектом «Сила», який має багато кишень, який має багато функціоналу, і ми думали, о, може ми зробимо свій бомбер такий. Тобто це була крута історія, але коли він з'явився вже в тканині, та, тут класно, багато кишень, багато історій, всього можна понапихати, як ми це любимо, насправді, і наші клієнти це люблять. Але це вже не став бомбер, тому ця історія теж не пішла нікуди. Далі був наступний етап, в якому ми хотіли таки продовжити нашу силу. Це крута історія, але вона мала бути більш лаконічна, цікавіша по формі. Останній прототип, який дійшов до етапу фото, дійшов до етапу нанесення зображень в арт-відділі, мав бути перший прототип нашого бомбера. Але він припав на період повномасштабного вторгнення, на період лютого. Повернувшись до роботи через невеликий час, я теж його відкинула. Розповідаючи в минулому відео, що в нас з'явилась крута тканина, <laughs> так, це надихнуло на нові пошуки, на нові ідеї. І маючи тканину, з якою ти вже хочеш працювати, і маючи вже напрацювання цікаві в зображеннях, з'явилась нова штука, з'явився крутий крій з квадратною проймою, з провітрювачами. Ми хотіли створити бомбер, який кожного чоловіка зробить ще більш мужнішим. Так? І далі ми стикнулися з історією, що класичний бомбер має мати підкладку утеплювач. І ми додали туди теплу підкладку, вона є тонка, легка, але вже форма була та, що потрібна. Далі був не той колір, <laughs> тому теж відкидаємо. Наступна наша історія, вона вже дуже близька до того прототипу, який ми хотіли отримати. Тут в мене виникли питання з Тим, які мають бути кишені. Тому що перший прототип, я розуміла, що ну, не можу я собі дозволити зробити класичні кишені. І тут почались мої насправді довгі експерименти, е, відшивання різних історій, проби. Е, тут є тільки де-, декілька з них, які дійшли до кінцевого етапу, серед яких ми обирали, який вже вийде в світ. Далі з'явився е, майже остаточний прототип, який е, знову дійшов до етапу фото і нанесення всіх зображень. Почалася наша спільна робота з арт-відділом, з емоційним наповненням цього. Але я далі експериментувала з кишенями. На даному етапі з'явився комір, трошки розповім більше про нього. В класичних бомберах може бути резинка, комір, і комір е, звичайний, е, який ми звикли е, бачити, розуміти, коли говоримо про комір. Чому він був такий в класичних бомберах? До цього коміра можна було підчепити хутряний комір. Він ставав тепліший. Ми ж не планували робити таку річ настільки теплу. Ми хотіли його зробити до пізньої осені температурно, можливо, до там перших морозів невеличких. Тому е, хутряного коміру в нас не буде, але сам комір до даної моделі, до даного наповнення, даного об'єму, він мені сподобався більше. Як на мене, цей комір візуально доповнює цю річ. Але кишені е, тут не такі, як вийшли, як вийдуть в світ, тому ми його теж відкидаємо. Переді мною вже остаточний прототип бомбера, який з'явиться і у вас е, з тими кишенями, які ми обрали. Ми їх зробили теж теплі, вони теж на утепленій підкладці, для того, щоб можна було погріти руки в холодну пору. Вони максимально естетично е, заходять в рамки звиклого нам бомбера, так? Тобто ми не відходили далеко, але це, це мої. <laughs> Але ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І так як ми переосмислили цей бомбер після повномасштабного вторгнення, він набув нашої сьогоденної історії, так? Тобто тут з'явились наші нашивки, по цьому бомберу можна вивчати певний період нашого життя під час війни, і тут, тут дуже багато всього змістовного і такого, яке е, десь, напевно, болить. По спині бомбера йдуть складки, які е, розраховані на рух вільний. Бомбер – це куртка, яку носять пілоти, і в класичному бомбері завжди була яскрава підкладка. Для чого це було? Якщо ставалася якась неприємна ситуація, льотчик міг зняти, вивернути на виворіт і ставати мега яскравим, його можна знайти. Ми теж використали цю ідею. Тут ми навіть не сумнівалися в кольорі підкладки, вона має бути така, і це дуже важливо для нас. Також всередині є е, кишені великі, об'ємні, дуже зручні, вони мають бути зручні, в них має поміститися багато всього. У нас є кишенька на рукаві. Це така, напевно, класична історія, яку ми теж Зробили, але в своєму виконанні. Як на мене, це більш така декоративна штука, яка додає додаткову фактуру. Резинки тут е, синтетичні, е, довго будуть носитися, якісні, класні, ми їх перевірили, потестували. Також під пахвами знаходяться провітрювачі, тому що тканина водонепроникна, вона водовітронепроникна, тому є елементи для вентиляції. І утеплювач в нас досить тонкий. Можна сказати, що це синтепон, він має там певну свою назву, він дуже гарно носиться, дуже, дуже теплий, дуже легкий. Цей бомбер в нас є утеплений, його можна носити до початку зими, але жінок наших ми теж не можемо залишити без теплої куртки, тому наступним етапом створення буде жіночий бомбер, теж на теплій підкладці. І про нього я розповім вже в наступному відео.